Доброго дня, шановні глядачі е, каналу Богодухів T V. Сьогодні ми в гостях у начальника Богодухівського відділу Головного управління Національної поліції у Харківській області, полковника міліції Ширині Віктора Петровича, який буквально на, на днях днями заступив до цих обов'язків. Тому до нього перше запитання. Віктор Петрович, скажіть, будь ласка, е, декілька слів про себе, звідки ви родом, е, де жили, де працювали, буквально декілька слів.
Народився я двадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Мирному <clears throat> Краснокутського району. З березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року працюю в органах внутрішніх справ України. До е, службу по-, починав в Дзержинському районному відділі внутрішніх справ міста Харкова і в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році перейшов на, до управління боротьби з організованою злочинністю в Харківській області, де пропрацював до, е, дві тисячі четвертого року. У дві тисячі четвертому році я перейшов на службу до внутрішньої безпеки в Харківській області, де також про-, пропрацював до дві тисячі дванадцятого року. Потім вийшов на пенсію і в дві тисячі чотирнадцятому році знову поновився на службі в, в, в органах внутрішніх справ. Е, е, службу проходив у Великобурлуцькому районному відділі внутрішніх справ до, е, квітня дві тисячі шістнадцятого року. З квітня дві тисячі шістнадцятого року по січень дві тисячі сімнадцятого року працював на посаді начальника Краснокутського відділу, відділення поліції Головного управління Національної поліції у Харківській області.
Угу.
І з третього січня дві тисячі сімнадцятого року призначений на посаду начальника Богодухівського відділу поліції.
Скажіть, будь ласка, а от ви сказали, що починали свою службу в Дзержинському районі. З якої посади?
В Дзержинському районному відділі внутрішніх справ службу я починав з міліціонера, міліціонера пол-, полку патрульно-постової служби міліції.
Мгм. А от стати правоохоронцем, це у вас бажання народилося з дитинства, чи, можливо, хтось у вас з рідні був правоохоронцем?
Е, Ні, в рідні, е, рідня у мене дуже була велика, на жаль, вже батьки померли, і брат помер, і сестра померла, а, але в нас в сім'ї було вісім чоловік, е, чотири брати і чотири сестри. Е, До, до мене ніхто в правоохоронних органах не працював, і це в мене м, бажання ще з дитинства таке було.
А чому ви вирішили? У вас якийсь був приклад, можливо, знайомий якийсь е, міліціянт, який вам подобався чимось? Приклад, можливо, якийсь був для наслідування?
На те время, на те время було багато кінофільмів про радянську міліцію.
Угу.
І ще навіть виписували такий, якщо пам'ятаєте, журнал був «Чоловік і закон».
Да, да, маленький.
Маленький такий, ото я його читав, і поэтому тому таке в мене бажання було прийшло.
Бажання таке прийшло. А що ви закінчили?
Зак- Закінчував я в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Харківську юридичну академію, це у нас був перший випуск.
Угу. Тобто перший випуск якраз ваш.
Да, да, юридичної академії.
Угу. А от скажіть, ви е, вже стільки років у правоохоронних органах, і от е, буквально не так давно ви прийшли на Богодухівську землю. А, яке у вас було перше враження від того, що ви потрапили саме у цей відділ поліції? От які у вас перші думки народилися?
Перші думки, що це е, враження, що цей район, Богодухівський район, е, за територією і за населенням більше, ніж Краснокутський.
Враження? Угу.
Тут і роботи більше.
Значить, і роботи більше.
Але що я хочу сказати, е, я вже спілкувався із головою районної державної адміністрації, з міським головою. Люди тут працьовиті, як і колектив Богодухівського відділу поліції, так і місцеве населення.
Мгм. Тобто у вас плани е, є такі для того, щоб працювати тут плідно, перспективно, так, щоб...
Так, плани, щоб ще краще працювати. До цього е, працював на цій посаді Коваленко Едуард Вікторович, який е, теж, е, я думаю, що він пішов на вищу посаду, він очолив Дергачівський відділ поліції.
Так. Нам навіть прикро було, що він пішов, тому що, ну, спілкувалися скільки, і взаєморозуміння було, і співпраця, ну, зрозуміло.
Да. Тому, да.
А от скажіть, з чого ви почали, е, от перший робочий день, як у вас почався, з чого ви почали?
Перший робочий день у мене почався з, з ознайомлення роботи чергової частини відділу служби поліції.
Да. Угу. І що от у черговій частині було е, якесь принципово відмінне від того, що було в Краснокутському, наприклад?
Як тільки я переступив, переступив поріг Богодухівського відділу, то вже е, черговий наряд був построєний і стояв, по, вишикувались по
Тобто дисципліна, да, на, на першому місці.
дисципліна на першому місці.
Угу, угу. А от коли ви все це оглянули, коли ви подивилися, як то працює, е, які тут від, ну, відділи, чи як тут структури, чи як називається правильно, які тут сектори, да.
З, з, сектори. Сектори, да.
От які ви бачите для себе першочергові завдання побачили? От що треба зробити вам в першу чергу? От на перспективу?
Щоб механізм, який тут працював і працює, щоб він не давав збою.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, як ви плануєте е, працювати над тими злочинами нерозкритими, які є в нашому районі, приміром, квартирні крадіжки? Є у вас які-небудь уже напрацювання з цього приводу чи ні? От у нас була низка е, квартирних крадіжок певний час, і дуже багато людей, от навіть нам в редакцію задають питання, от коли знайдуть злочинців.
Так. Так, мені відомо, ця проблема. Це проблема не тільки у Богодухівському районі, але це така, будемо сказати, біда і на території України.
І в Краснокутському теж така, да?
Виникає таке питання, що через район проходить авто,
Автошлях.
автошлях Харків-Суми. Тому багато квартирних крадіжок і зараз коїться тими людьми, які проїжджають. Тому в цьому є проблема, що не це. Але, як мені відомо, доповідали мені, що в кінці того року були затримані тут злочинці, які скоїли ряд крадіжок.
Да. Угу.
Це люди, які приїхали з других областей, тому над цим питанням ми працюємо.
Добре, зрозуміло. І ваші побажання читачам газети, глядачам інтернет-каналу Богодухів ТВ. Що б ви побажали?
Щоб я побажав і глядачам, і, і читачам газети «Маяк» я побажав би в новому році міцного здоров'я, щоб у всіх був достаток і як можна менше, щоб вони розстроїлись по поводу роботи поліції, Богодухівської поліції.
Так. Угу. І менше, щоб зверталися за допомогою.
І менше, щоб зверталися зі своїми проблемами.
А ми, в свою чергу, бажаємо вам наснаги на новому місці роботи, щоб все у вас вдавалося, щоб все у вас виходило. І, звичайно, бажаємо, щоб співпраця, яка у нас завжди була із Богодухівським райвідділом міліції, потім поліції, щоб вона у нас продовжувалася так же плідно, як і була.
Дякую. Я думаю, ми будемо плідно працювати.
Добре. Дякую.